Побита, принижена, але помсти не прагне. Під Житомиром чоловіки в камуфляжі відлупцювали волонтерку за те, що вона їх знімала на телефон. Жінці здалося, що вояки були напідпитку і планували в такому стані сісти за кермо автівки з військовими номерами. Просити пробачення за фільмування себе бійці примусили волонтерку публічно на заправці, стоячи на колінах. Свідки інциденту викликали міліцію і швидку. Волонтерки була поранена рука, втім від шпиталізації вона відмовилася. Так само жінка відмовилася коментувати інцидент. Сказала лише, що не хоче, аби непристойна поведінка двох виродків кидала тінь на всіх бійців АТО. Міліція відкрила кримінальне провадження за статтею хуліганство. Друзі волонтерки з народного тилу поширили інформацію в мережі, щоб ідентифікувати осіб у камуфляжі. Уже є відомості, що це могли бути працівники Бородянського військкомату. У міліції цю інформацію поки що не підтвердили.
На даний час на відео, яке зафільмувало цю подію, видно номерні знаки автомобіля, номерні знаки на чорному фоні. Тривають заходи щодо встановлення, кому належить цей автомобіль, і триває з'ясування осіб, які були причетні до інциденту.